I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you
Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк. Сьогодні в нас відео про вироби з дерева своїми руками для початківців. Я маю таке хобі, працюю з деревом і вирішив записати відео для початківців, для тих, хто тільки починає працювати з деревом, і для тих, хто, можливо, хоче працювати, робити дерев'яні вироби, але сумнівається. Тож сьогодні я покажу вам свою майстерню. Я познайомлю вас з інструментом, за допомогою якого я працюю з деревом. Ви побачите заготовки, які я використовую для того, щоб робити дерев'яні вироби, а також торкнемося такої теми, як обробка, шліфовка матеріалу та використання ручної шліфувальної машини. Ну, сьогодні ось там на фоні мені допомагає, звісно, Жасміна, а ми не будемо баритися та ласкаво прошу до своєї майстерні. Пішли! І так, ви в моїй майстерні, як бачите, вона обладнана під дахом будинку. Тут достатньо простору, тож оця зона в мене відведена для зберігання матеріалу. Це місце, де просушується дерево, а потім воно потрапляє до центральної частини. Це саме моя робоча зона. Як бачите, вона складається з двох столів. Оцей стіл, на ньому я поклав зараз інструмент, який сьогодні буду вам показувати. А оцей стол, він використовується безпосередньо для самого виробу. За моєю спиною тут є полиці, які я зробив сам, обладнав для того, щоб зберігати матеріал, обладнання, інструмент. Тут не обов'язково інструмент, яким я користуюсь для виробів з дерева, але це зручно, тому що тут в мене розвішено все та готово до використання і кладеться на місце після того, як завершується праця над кожним виробом. Зверніть увагу, що в робочій зоні в мене встановлене яскраве освітлення, дві лед лампи, особливо над робочою зоною, де я роблю виріб, має бути яскраве добре освітлення, тому що ви убезпечите свої очі від втоми зайвої, та це дуже важливо, зверніть на це увагу. І так, зараз я покажу вам, який інструмент я використовую в своїй роботі. В нас на столі лежить заготовка дерев'яна. Наприклад, ми хочемо зробити з нею підставку для телефону. Тож нам треба відрізати її в необхідний розмір. Ну, припустимо, ми вже знаємо цей розмір. Тому перший інструмент, який я використовую в своїй роботі, це звичайна лінійка. Вона в мене металева, є ще кутник такий металевий теж для того, щоб рівні робити відмітки. Та їх вірний та надійний компаньйон – це олівець.
Для того, щоб розпилити заготовку, можна використовувати ось таку просту пилку. Але, звісно, цей процес буде важче, ніж використання електроінструменту. Ось таку заготовку можна розпилити електричним лобзиком, але коли товщина заготовки декілька сантиметрів, то йому також буде важко це швидко зробити. Я віддаю перевагу в такому випадку торцовочній пилі, яка в мене є. Ось таку пилу торцовочну я маю. Я використовую її для заготовки дров, а також для дерев'яних виробів. Ось таким чином кладеться заготовка і, опускаючи диск, вона робить розріз, дуже зручна річ і дуже швидко може розрізати вашу заготовку для вашого дерев'яного виробу. Будь ласка, зверніть особливу увагу на те, що робота з торцовочною пилою та подібним електроінструментом, вона має бути максимально безпечною. Моя вам порада завжди: будьте максимально сконцентрованими, коли працюєте з цим інструментом. Треба робити так, щоб ваша заготовка, яку ви розпилюєте, була надійно зафіксована, щоб ви її міцно тримали. Свої руки ви тримали подалі від цього кола. Завжди чекали, поки воно зупиниться, коли ви відпускаєте оцю кнопку, яка стартує розпил. Потім, коли ви опускаєте та розпилюєте цю заготовку, завжди, завжди робіть це без різких рухів, тому що зуб розпильний може потрапити всередину вашої заготовки, зачепити її, закрутити, кинути. Ваша рука, не дай Боже, може потрапити в це коло, розпильний диск. І нічого хорошого з цього, повірте мені, не вийде. Тому от з подібним інструментом завжди потрібно працювати дуже уважно. Друга порада, що стосовно таких та подібних інструментів, це стосується і електропили. Ви повинні завжди працювати в окулярах. Коли вам хтось каже, що це незручно, так. Але ваші очі мають бути захищені, тому що елементарно стружка, дрібні частинки, коли попадуть в око, то це може нести шкоду для вашого, не дай Боже, здоров'я, тому порада така: завжди працюйте в захисних окулярах. Ви можете використовувати от такі окуляри для того, щоб захистити свої очі. Вони не дорогі, але позбавлять вас проблем в майбутньому. Тому будьте уважні, завжди користуйтесь при роботі з електроінструментом от такими захисними окулярами або подібними.
Також для того, щоб розпилювати заготовку, існують багато типів лобзиків. Оце ручний лобзик, отаким чином проходить розпил. Як ви розумієте, це теж потребує деякого часу для того, щоб зробити розпил, наприклад, такої заготовки. Це в мене ручний фрезер. Він використовується для того, щоб робити, наприклад, пази в дерев'яних виробах. От такого плану це паз, або обробляти зовнішню кромку. Є багато-багато фрез. От зараз покажу. Це приклади фрез для нашого фрезера. Тут різні фрези, наприклад, оця пазова фреза меншого діаметру. Ця фреза допоможе вам зробити закруглення на вашій заготовці по краю. Наприклад, для того, щоб робити ось такий паз, використовується ось така пазова фреза. Це в мене коробка з шліфувальними дисками для шліфмашини. Тут в мене є наждачний папір. Коли нема шліфмашини, то можна користуватись їм для обробки вашого дерева. І так, що стосується заготовок. Я працюю часто зі старими заготовками по дереву. Як ви бачите, тут у нас є сліди фарби на поверхні, бруду. Тож спочатку ця заготовка, вона має бути очищена від бруду, пилу та всього іншого. Оця фарба, вона має бути зішліфована. Практично всі заготовки, які я використовую в своїй роботі, я шліфую. Практично завжди робота над кожним дерев'яним виробом починається з очищення заготовки. Я часто використовую старі заготовки. Я починав працювати взимку, і перше, що треба робити, це просушити ваше дерево. Спочатку ми очищуємо нашу заготовку від пилу та бруду. В старі часи її шліфували наждачним папіром вручну, можливо, робили якісь такі конструкції, підкладали дерево, прибивали та водили виключно рукою, знімали шар дерева з поверхні. Але я в своїй роботі вже довгий час використовую ось таку шліфовочну машину. Вона дуже проста, це Forte чотириста вісімдесят ві. Що стосується наждачного папіру, спочатку наш виріб потрібно шліфувати зерном найбільшим, це може бути тридцять шосте, Або шістдесят я використовую для первинної обробки. Потім я обробляю або сто, або сто вісімдесят таке зерно і фіналізую вже нульовкою, наждачним папіром таким. Ну, він називається триста двадцять має розмір. Після того, як ви вже на фінальній частині обробляєте, шліфуєте вашу поверхню, вона дуже-дуже буде приємна на дотик, і ви одразу це відчуєте в порівнянні з тим, як вона була початково. Тобто от на ця заготовка, вона в принципі непогана, вона достатньо свіжа, і треба трішечки обробити, і вона буде в доброму стані. Ну, звісно, в порівнянні, наприклад, з цією. Принцип роботи шліфмашини дуже простий. Коли ви нажимаєте, отут знаходиться кнопка, то шліфмашина вмикається і коло починає обертатися. Перед тим, як ви починаєте шліфувати ваш виріб, ви берете наждачний папір, це коло, і отак дотикаєте до диску. І воно приклеюється. Одразу розповім вам про проблеми, які можуть виникати з такими машинами. Якщо шліфмашина пропрацювала деякий час, то поверхня цього диска, там така спеціальна поверхня, як липучка для одягу, вона дуже схожа, такі гострі м, голочки пластикові. І з часом ці голочки можуть стиратись. Ну, в принципі, в мене вже вийшла така ситуація, що цей диск не дуже добре приклеює такі заготовки. І е, будьте уважні, у вас може виникати така ситуація, що ви працюєте з деревом, е, робите обробку матеріалу, і в якийсь час це коло починає відлітати просто вам. Будьте уважні, така ситуація дуже можлива. І е, завжди, як я і казав до цього, працюйте краще в окулярах, ні в якому разі не підносьте обличчя до шліфмашини. І незважаючи на те, що зерно в цьому папері ще буде ціле, вона може шліфувати виріб, але сюди ви його вже не приклеїте. Зараз я покажу, як вирішувати таку проблему. Ви, можливо, вже бачили, якщо шукаєте відповідь на це питання. В інтернеті є ролики, в яких до поверхні цього диску приклеюють липучки від одягу, такі теж пластикові гострі, і вони вирішують проблему. Ну, в ідеалі, звісно, можна замовити ось, ось такий диск у виробника, але ви можете не знайти такий диск в наявності. Тому, в принципі, нема нічого складного, будьте готові до того, що вам доведеться е- ремонтувати свій інструмент, якщо ви будете постійно займатися виробами з дерева. Тож, я розповім вам зараз про свій метод. Е- я використовую ось такий двосторонній скотч.
Це раз. І я використовую для Я використовую ще ось такий клей Космофен. Що я роблю? Я відрізаю цей двохсторонній скотч от такими стрічками, приклеюю ці стрічки сюди, знімаю верхню частину. Зараз я покажу на прикладі одного, як я це роблю, на прикладі однієї стрічки я покажу. Ось таким чином я приклеюю двохсторонній скотч. Потім добре притискаю його до поверхні, знімаю захисну частину, захисну плівку і роблю максимально закриваю цю поверхню такими стрічками. Потім роблю на кожній стрічці багато капельок маленьких і приклеюю наш наждачний папір. Таким чином, така от, таке рішення дозволить вам, щоб ваш диск працював якийсь час, ну це буде півгодини, і ви зможете виконати свою роботу. Я показав вам свій інструмент, базовий інструмент. Ви могли дивитись ролики на моєму каналі, якщо ні, то перегляньте їх, де я працюю з цим інструментом. І цей базовий простий набор, набір інструментів – це основа, це те, за допомогою чого я роблю основні вироби. Це і кухонні дошки, менажниці, підставки під телефони. Також я робив двері, дровницю і багато-багато всього іншого. Це все робиться оцим простим набором інструментів.
А ще найголовніше, що ми з Жасміною нагадуємо вам, що треба підписатися на канал, поставити нам лайк та завжди слідкувати за виходом нових роликів. Айдіо!
Дуже важливо, коли ви робите вироби з дерева, особливо для кухні. Наприклад, ви захотіли зробити кухонну дошку, або підставку для чашки, або менажницю, або тарілку, щось інше. Те, з чого людина буде їсти, і використовуєте старий матеріал, старі заготовки. Обов'язково знайдіть розчин для обробки таких матеріалів, тому що якщо навіть ви зробили обробку матеріалу, добре відшліфували його, але всередині можуть бути якісь шкідливі речовини. Ну, це може бути залишки старої фарби, це може бути якась хімія, і це може все впливати на здоров'я споживача, тож будьте дуже уважні. Є аміачні різні розчини, які треба обробляти, не нехтуйте цим, тому що це ваше здоров'я.
Це життя ваших близьких. Я впевнений, що ті, хто працюють з деревом, захотять зробити якийсь подарунок своїй людині, яку вони люблять. І тому звертайте увагу на такі дрібниці, тому що це дійсно важливо. Коли ви шліфуєте матеріал, то дуже рекомендую вам мати в своєму арсеналі пилосос. Принаймні простий, не якийсь дешевий, але це допоможе вам прибирати пил, стружку, тому що її буде дуже-дуже багато. Тож, коли ви обираєте приміщення, де ви будете займатися виробом з дерева, рахуйте на те, що буде пил і його треба буде прибирати. Сподіваюся, що в своєму відео я дав вам достатньо базової інформації, не дав нічого зайвого, щоб ви змогли оцінити, чи зможете ви працювати з деревом. Як бачите, набір інструментів, мінімальний, базовий, дуже простий. Ну, а в кожній справі головне почати. Якщо ви маєте бажання, то вироби з дерева будуть вам під силу, я впевнений в цьому, тому що сам пройшов цей шлях. В наступних відео я буду детально торкатись окремих тем, які стосуються виробів з дерева. Буду дуже радий вашим коментарям, лайкам, підписуйтесь на мій канал і робіть вироби з дерева, робіть краще за інших, робіть їх з душею.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
І дуже-дуже-дуже важливо, ми з Жасміною чекаємо, поки ви підпишетесь на канал та поставите нам лайк. Це дуже важливо, так, Жасміна?
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything.